Не сунься так быстро, не сунься, не сунься, не сунься.
Всім привіт, друзі! З вами я, Квітка, і сьогодні ми будемо в Леді Баг грати.
Я з тобою.
І зараз до мене підлаштується моя сестра. Давайте, отож, виберемо скін. Я, якщо що, то буду в, ну, в школі вчителем. Але там е, школа, ну, де що закрита вчителька їхня, то я буду бражником. Навіть перетворюватись вмію. І біжимо до школи. Не сідаймо. Так, це мій дім, бачите, ну, якщо хтось дивився Леді Баг, то знає, де ось цього бражника дім. А школа я забула вже де. Там? Певно, так. Ну ні, не тут, а тут мій дім. Я не знаю, де школа. Може, там хоча вже. Ну, ніби там, да-да. Да, це школа.
Да.
Так, спішимо.
Рятуй мене.
Спішимо на другий поверх. Так, треба, як звичайно, зайти в учитель. Е, хто це малював? Цього на сьогодні не буде.
Яка де школа?
Так, удаляємо. Як же тут удалити це все? Ну й удалили все на дошці. Сідаємо, чекаємо учнів. І також десь який чуб у мене. Я чекаю. Добрий день, Адріан.
Добрий день.
І сьогодні ми будемо вивчати про живність людини і про життя її. Зрозумів, Адріан?
Угу.
Чи, що вона любить, наприклад? І, і, чи, коло чого вона любить грітися? Адріан, ось це ми будемо вивчати. Яку вона музику любить?
<laughs>
Понял, Адріан? Адріан, встав. І йди до дошки. До дошки йди.
Ой! Ой.
Ну, Адріан. Давайте я, я, друзі, перетворюсь. Адріан помітив в мене, хто я насправді. Тікаємо! Давай акуму захватимо. І до мене додому. Шуруймо, друзі. Я ніби вже бачу мій дім.
А він, а він, а, а він сказав, я просто, а я зараз просто зроблю ціль.
Так, тому музея це що?
Я в твоєму будинку, а я в твоєму будинку.
Тікаємо. Взагалі, тому Адріану не можна, цьому суперкоту не можна заходити в мій будинок.
Ну, подивися.
Ось так. До картини біжимо.
Бражнику, здорово.
Тікаємо звідси.
Сказав, а я просто... Все, я стану Марінет.
Зараз будемо тікати і перетворювати, щоб він мене не знайшов, або я вже не хочу до побачення.
Все, я став Марінет. У своїй кімнаті.
Це стільки доларів коштує. Та ну.
Навіть можна ось цим стати. Хлоя тут вредна в наша. А цього ми не знаємо, хто такий. Давайте просто станемо звичайним Адріаном. Але головне, щоб Адріан наш до школи не запізнився. Ну от все. Хай перетворюється.
Flag clocked out!
Давайте його палкою покрутимо. Погнали рятувати світ. Ем. А туди залізти не можемо. Я не розумію, чому всі люблять Леді Баг, окрім мене. Париж, не Париж. Ні.
Кіка, де ти?
Ось ось.
Віка, ходи коло мого будинку стань.
Ось таким чином. Ну, я завжди Леді Баг швидко доберусь. Ой, до Марінет. Перевірю, що вона в нормі. Короче, в гості зараз буду. Так, піду до... Так, ти не забула зайнята. Де Марінет? Я до неї в гості спішу. А вот Марінет. Тук-тук-тук-тук-тук. Ахо, тук-тук. Можна зайти? М.
Е.
Я зайшов. Де ж там Марінет? Друг. А, Марінет, привіт. Марінет. Я до тебе в гості. Марінет. Марінет, я вже тут. Марінет, я вже тут. Та що?
Я хотів Ховатись.
Трохи дивися, що вітана, я зараз буду дрихнути в твоєму ліжку. Перетворення. Перетворитись так я поняла, що нельзя. Так, зараз я прийду. Так, друзі, нам треба знайти місце гарне, щоб перетворитися, щоб люди на, на мене не відтріщалися. І потім закликати нашу Леді Баг. А потім я аж перевірю Марінет. Ну, Марінет, ви знаєте, хто це так. Але на цей будинок, мені здається, що неможливо залізти. А якщо на дерево? На дерево, я так поняла. А на карусель, я так поняла, що можна. Ну не можемо сюди якось застрибнути, ну мені треба якось. А я вже знаю, на будинок Марінет. Ну нам ще перетворити.
Plaid, claws out!
Ну і побіг. На Марінетний будинок. Це і не так тяжко залізти. В вікно загляду, коли хочу. І ось Марінетний. Ем, і ось на Марінет. І все, ми вже тут на даху розскакаємо. А туди не можна. Цікаво, давайте в каналізацію телепортуємося або подзвонимо до Леді Баг. Леді Баг, алло, алло.
Алло.
Давай, бо тут у нас злочинець вже.
Що, куди давай?
Давай на мера будинок. Мер будинок.
А я звідки знаю, де мера будинок?
Ну, з басейном, з качечкою.
Кач.
Ну, йде по моєму підпису.
А він шукає.
Йде по котячому нюху, якщо ти знаєш, як я пахну.
Е, точно по котячу. Точно.
От тепер я вже в мериному будинку застряг.
Я Я там, де качка, там, де вода.
Зараз я буду телепорт робити.
Все, ну я на мериному будиночку.
А я не знаю, куди ж мені зробити той дурний телепорт.
А ти бачиш мій
<gasps> Я вже телепортувався на мериний будинок.
Я теж на мериному будиночку.
Леді Баг, ти де?
Та я на мериному будиночку.
На даху? Ну, Леді Баг, обдивися.
Ось так.
Тобі не здається щось тут дивне?
Не здається, а що?
Ну, дивися, ми, ну, якщо тобі не здається, то ми ще в каналізацію не ходили.
Ти пішла в каналізацію.
Ми маємо не телепорт не робити. Я не буду телепортуватися, друзі. Я не знаю, куди.
Ти зробила телепорт.
Це у Китай телепорт. Ну, давайте тоді зробимо телепорт не в Китай, а в каналізацію.
А я не зроблю телепорт. Там.
Ось в каналізацію телепорт зробили. І давайте шукати нашого друга. А там що? А туди ми якось не можемо наче. Ні, можемо. Марінет! Я тут підозрілого ніби знайшов. Ну, давай підемо шоколадку з'їмо.
Квітка, роби телепорт в Китай. Роби телепорт в Китай. Квітка.
Не хочу.
Квітка. Не хочеш, не будеш.
Я хочу на краєвид. Добре, зараз. Добре. Я на, я на поїзді взагалі їздила.
Привіт. Пішли до мене. За мною. Ти біжи за мною. Ти біжи вже за мною.
Вау, що там за будинок краси?
Це не за будинок. За мною пішли в цей будинок.
Який я тебе не бачу.
Ось цей. Поскакали. Ой.
Я тебе не бачу, Марінет.
За мною. Ну, йди по цьому будинку.
Я тебе не, не бачу. Я не твого підпису не бачу.
Бачиш, бачиш. О, вкруг подивися.
Ось, ну де ти?
А ти уважніше. А я бачу твій підпис.
А я його не бачу. Опана. Опана.
Пішли за, за моїм підписом.
Він каже, біж... вона каже мені, що бігти за її підписом, друзі. Ну от бачите її підпис.
А я тобі дивися.
Ну, може, давайте пошукаємо вже десь. Тут ми застрягаємо, а сестра мені каже непотрібні речі.
Коротше, я до тебе біжу.
Не надо, я вже знаю, на якому ти будинку.
Пішла за мною.
Я знаю, на якому ти будинку. І в якому. Опа, нам не вдалося.
Ні.
Побігли.
Ну йдете.
Ось
О, там водоспад є, друзі, друзі.
і водоспаду є таємний прохід.
Якому водоспад? А ну. Давайте не ганяти, бо ще вистрілимо.
Дивися. Опля.
Ну і що то? Вау. Тут сходи. Я буду першою. А я же тут. А я.
Квітка, а як я тут ходжу? Мама, мама. Квітка, рятуй.
Ну все, подивилась.
Квітка, я ходжу в повітрі, рятуй.
Не буду. Все, погнала. Тут просто довжелезні ж сходи. І довго по ним, що ми не піднімемо.
Я хотіла просто подивитися, чого тут є цікавого. Читаю.